Сьогодні вдень ворог завдав е, авіабомбових ударів по Київському району міста Харкова. Безпосередньо влучання були зафіксовані на території гаражного кооперативу, складської будівлі, приватної будівлі та спортивного об'єкту. Сталися пожежі, безпосередньо е, горіла складська будівля, е, горіли е, гаражі е, на території гаражного кооперативу та легкові автомобілі. Е, Загал- Загальна площа пожеж складала близько семисот квадратних метрів. Е, Повна інформація ще уточнюється. Крім того, е, за іншою адресою, де сталося влучання на відкритій території, де пошкоджено приватне домоволодіння, сталася пожежа трави на площі близько тисячі квадратних метрів. До ліквідації наслідків е, ворожого удару залучено п'ятнадцять одиниць техніки та дев'яносто рятувальників.
Зараз ще продовжується ліквідація.
Так, триває ліквідація за різними адресами.